Благоустрій міста є однією з найбільших проблем Фастова, і вирішенням цієї проблеми повинен займатися не тільки комбінат комунальних підприємств, міська влада, але й кожен з нас, звичайний містянин чи приватний підприємець. На жаль, в місті багато місць досі залишаються занедбаними. Та, на щастя, знаходяться соціально свідомі громадяни, яким не байдужа доля нашого міста, а саме стан паркувальної зони і алеї по вулиці Горького. Скажіть, будь ласка, скільки часу було затрачено на ремонт?
Приблизно 2 місяці.
Скажіть, будь ласка, а міська влада допомагала вам у ремонті парковки і загалом?
Міська влада нам не перешкоджала у ремонті і парковці.
Лише за декілька місяців організацією було зроблено роботу з озеленення, укладання асфальту та бруківки і облаштування дитячого майданчика. Ось і виходить, що той, хто має бажання зробити часточку міста красивіше, той і робить, а хто не хоче, шукає причини – відсутність фінансування, кадрів, часу. Володимир Степасюк, Олександр Дідківський, Fastiv.TV.